Всім привіт! В останньому випуску ми з вами змоделювали ситуацію для українців, спираючись виключно на діюче чинне законодавство Німеччини, і спробували уявити, що на дворі початок березня 2026 року, тобто той день, коли дія параграфу 24 для українців припинилася. Звісно, мене не здивували доволі багаточисленні ваші коментарі на тему, що поки йде війна і буде діяти параграф 24, що ніхто українців не вижене, подивіться на афганців, сирійців, африканців, вони сидять тут десятками років і ніхто їх нікуди не депортує. Я вже навіть і не знаю, що на це відповідати. Можливо, в одній зі своїх наступних програм я все ж таки порівняю параграфи, на яких знаходяться українці, з параграфами, на яких знаходяться інші особи, які також мають прихисток в Німеччині. Але ще більше мене хвилює ситуація, і вона також чітко відображена в ваших коментарях, за якою хтось повинен за біженців з України тут все порішати. І добра та далекоглядна Європа точно знайде для українців тут в Європі найкращий сценарій, щоб їх залишити. Можливо, так і буде, але може бути і так, що і далеко не найкращий сценарій для багатьох із вас, який ми, до речі, розглянемо сьогодні, на той час, коли параграф 24 вже втратить свою силу, буде виглядати як найкращий, а можливо і єдиний для того, щоб спробувати залишитись в Німеччині і стати частиною цього суспільства. Звісно, я нікого не лякаю і, чесно кажучи, навіть думки такої не маю. А всього лише констатую ситуацію, яка може скластися для біженців з України, бо вважаю, що на столі повинні лежати всі сценарії розвитку від найкращого і найоптимістичнішого до найгіршого. Бо якщо хтось не знав, в реальних бойових діях саме найгіршому сценарію завжди приділяють максимум уваги. Тож чому і нам не спробувати зробити так само? Хвилинка корисної рекламної інтеграції, дякуючи якій працюючі українці в Німеччині зможуть повернути кошти за свої переплачені податки в цій країні, і далі поговоримо про duldung, тобто про відстрочку від депортації, яка на момент втрати чинності 24-го параграфу надасть деяким українцям трохи часу, щоб завершити свої справи до кінця і спробувати інтегруватися в німецьке суспільство, але правда вже через інші доступні варіанти. Цим скористаються, звісно, не всі, але знати про це ви повинні. Ви з України та працюєте або працювали в Німеччині? Чи знали ви, що можете повернути свої переплачені податки? Виявляється, 9 з 10 роботодавців переплачують податки, а середнє повернення у Німеччині сягає 1072 євро. То чому б не скористатися цією можливістю та не повернути кошти, які вам належать? У таких ситуаціях на допомогу приходить компанія RT Tax, податковий консультант у поверненні податків для найманих працівників. І це все максимально просто, адже весь процес проходить онлайн. Тому, якщо вам потрібна інформація стосовно того, чи маєте ви переплачений податок, а також стосовно документів, які необхідні, щоб подати декларацію, звертайтесь до RT Tax. Консультація безкоштовна. Отже, RT Tax – це жодних авансових платежів з вашої сторони, оплата лише після успішного повернення податків.
Пошук відсутніх документів. Якщо чогось бракує, RT-Tax знайде. Безкоштовний попередній розрахунок. Дізнайтеся заздалегідь, чи є у вас переплата та чи варто подавати декларацію. І цікавий факт. Податки в Німеччині можна повернути навіть за останні 4 роки, незалежно від того, чи проживаєте ви зараз в країні, чи ні. Саме зараз час для повернення переплачених податків. Не втрачайте можливість. Поверніть свої кошти з RT-Tax. Легко, швидко, онлайн. Давайте все ж я почну з того, що не настільки вже й принципово, коли саме закінчиться дія параграфу 24 та чи продовжить її далі. Це не принципово. Принципово те, що 24 параграф тупіковий і його дія точно закінчиться. І процедури, що робити з людьми, які на той час будуть на цьому параграфі, тобто за ці роки не змінять свій статус перебування в Німеччині, чітко і послідовно прописані. І я розповідав про них у своїй попередній програмі. Так, його термін дуже залежить від стану війни чи миру, і можливо, що поки йде війна, він буде продовжуватись постійно. Але повторюсь ще раз, сам по собі він тупіковий. Що це значить? А це значить, що після його закінчення потрібно буде у визначений термін покинути територію Німеччини. Інакше ви підпадаєте під примусову депортацію. Але що робити тим, хто на той час розпочав вже процедуру переходу на інші параграфи, або тим, хто вже знайшов роботу та працює у Німеччині, але не встиг змінити параграф, або тим, у кого діти ходять до школи, або тим, хто тяжко хворий і так далі. Ось про це все і піде річ сьогодні, так як багатьом з вас і буде потрібна відстрочка, яку в Німеччині називають Duldung. Так ось, Duldung – це тимчасовий статус, який не є видом на проживання, а лише відстрочка депортації для іноземців, які зобов'язані покинути Німеччину, але з певних причин не можуть цього зробити. Він регулюється параграфом 60а закону про перебування Aufenthaltsgesetz. Duldung може бути наданий, коли депортація тимчасово неможлива з юридичних, гуманітарних або технічних причин. Цей статус зазвичай оформлюється на кілька місяців, але може продовжуватися необмежену кількість разів, поки існують підстави для його надання. Він не є масовим та не може бути застосований для всіх, як параграф 24, наприклад. Duldung – це про конкретні приватні випадки. Якщо простими словами, то Duldung можна отримати через сімейні обставини, через працевлаштування або професійне навчання, через політичні або безпекові причини та через медичні причини. Про всі ці причини ми поговоримо трохи пізніше, а зараз я коротко розповім вам про те, які права має людина з Duldung. І перше – це легальне перебування в Німеччині. Людина не може бути депортована, доки діє Duldung. Проте цей статус не є дозволом на проживання, тому він не дає тих самих прав, що й Aufenthaltstitel.
Duldung сам по собі має обмежене право на працевлаштування. Але якщо людина отримала Beschäftigungsduldung, тобто Duldung для працевлаштованих, який регулюється параграфом 60d Aufenthaltsgesetz і про який ми поговоримо пізніше, то вона має більше можливостей працювати, ніж за звичайним статусом. Люди з Duldung мають право лише на екстрену медичну допомогу та базове лікування. Повноцінного доступу до державної медичної страховки також немає, якщо людина офіційно не працює. Обмежена також і соціальна допомога. Люди з Duldung можуть отримувати фінансову допомогу згідно з Asylbewerberleistungsgesetz. Ці виплати, звісно, менші, ніж для біженців, які мають офіційний статус згідно з параграфом 24, або статус біженця, наприклад, за параграфом 16а Grundgesetz. Діти мають право на навчання у школі. Згідно з параграфом 34 Aufenthaltsgesetz та правом на освіту у Німеччині, діти з Duldung можуть відвідувати школу на тих же самих умовах, що й громадяни Німеччини. У деяких федеральних землях вони також можуть вступати і до Berufsschule, це професійне училище по-нашому. Duldung також доволі сильно обмежує права людини. Наприклад, з цим статусом неможливо подорожувати за межі Німеччини, навіть у межах Євросоюзу. Сам по собі Duldung не надає жодних гарантій отримання постійного статусу, так як він не є шляхом до отримання постійного дозволу на проживання. До речі, такий шлях відсутній також і в параграфі 24, якщо хтось не знав про це. В цьому випуску я надаю вам доволі стислу інформацію стосовно Duldung, яку, на мій погляд, корисно знати біженцям з України, так як вона може знадобитися в майбутньому. Але якщо ви бажаєте в подробицях ознайомитися з Duldung, то ось список юридичних джерел, які регламентують цей статус. Але спочатку давайте долучимось до допомоги для наших військових. На зараз це дуже важливо. А потім поговоримо про обставини, через які деяким з вас може бути наданий статус Duldung. Прошу підтримати наш збір на пікап для ракетного взводу мобільної вогневої групи 15-го окремого полку морської піхоти України, який захищає Херсонський напрямок і бореться з ворожими дронами камікадзе, такими як «Шахед», наприклад. Мобільність таких груп критично важлива, адже від їхньої оперативності залежить збереження інфраструктури та життя мирних жителів. У рамках проекту «Локомотив підтримки» ми разом із нашими партнерами, ініціативною спілкою «Ми тут» вже відправили до України 9 автівок, серед яких були як пікапи, так і машини швидкої допомоги. Багато деталей розголошувати, на жаль, неможливо, але на це фото ви бачите кілька автівок із нашого проекту, деякі навіть із їхніми адресатами. Автівки на фронті – це не просто транспорт, а справжній інструмент порятунку життів, доставки важливих вантажів та швидкого реагування. Кожен ваш внесок наближає нас до перемоги та допомагає нашим військовим робити свою справу ефективніше.
Якби ви тільки знали, як наші хлопці чекають на ці машини. Долучайтеся до збору на пікап для морської піхоти. Реквізити зараз на екрані. Ви можете поповнити банку у гривнях або здійснити переказ через платформу Better Place у євро. Усі доступні реквізити я також залишу в описі під цим відео. Інформаційний супровід щодо цієї автівки та її доставки до адресата ви зможете відслідковувати на інстаграм-сторінці ініціативної спілки «Ми тут» або, звісно, на моєму каналі. Дякую кожному з вас за підтримку. Разом ми сила. Я вже казав вам, що duldung – це не вид на проживання, а фактично лише тимчасова відстрочка від депортації. Але якщо подивитися детальніше, то є певні категорії duldung, які можуть надати деякі можливості, зокрема через навчання або роботу. Один із варіантів – це Ausbildungsduldung. Він стосується тих, хто проходить офіційне професійне навчання в Німеччині. Тут важливо розуміти, що не будь-яке навчання підходить. Це має бути кваліфікована професія, навчання повинно тривати не менше 2 років і важливо мати офіційний договір із навчальним закладом або роботодавцем. Поки людина навчається, її не депортують. Але як тільки навчання закінчиться, потрібно шукати нову можливість легалізації, бо сам по собі статус duldung нічого не гарантує. Другий варіант – це Beschäftigungsduldung. Це стосується тих, хто офіційно працює. Тут теж є нюанси. Потрібно мати трудовий договір, працювати не менше 20 годин на тиждень, проживати в Німеччині не менше 12 місяців і, головне, не порушувати закон. Якщо всі ці умови виконані, депортація відкладається. Далі поговоримо про duldung через політичні або безпекові причини. На мою думку, у випадку з українськими біженцями підставами для отримання duldung можуть бути військові дії, політична нестабільність або технічні перешкоди для повернення. Розглянемо детальніше, що це означає. Перший фактор – політичні або безпекові причини. Згідно з німецьким законодавством, особа не може бути депортована, якщо її повернення додому створює загрозу життю або здоров'ю. Це регламентується параграфом 60а закону про перебування, а також параграфом 60 пунктами 5 і 7, які визначають заборону депортації через ризик політичного переслідування або небезпеку в країні походження. На мій погляд, ця норма може застосовуватися до українців, які походять із регіонів, де тривають активні бойові дії або є постійна загроза ракетних ударів. Це стосується, зокрема, мешканців Донецької, Луганської, Харківської, Херсонської, Запорізької областей, можливо, Полтавської. Але це на сьогодні, і якою буде ситуація в цих областях в той момент, коли буде вирішуватись безпосередньо відстрочка від депортації, ніхто знати не може.
Другий випадок – це відсутність самої можливості повернення. Duldung може бути наданий, якщо людина фізично не може повернутися до України, навіть якщо формально не має права залишатися в Німеччині. Такі ситуації регулює параграф 60а пункт 2 закону про перебування. Найпоширеніші причини такі. Перше – це відсутність документів. Якщо українське консульство в Німеччині тимчасово не видає закордонні паспорти або інші необхідні документи для виїзду, то людина не може бути депортована. Друге – це відсутність можливості безпечного повернення. Якщо через бойові дії або воєнний стан Україна тимчасово відмовляється приймати депортованих громадян, то їхній виїзд стає технічно неможливим. Ну і третє – це транспортні обмеження. Наприклад, якщо немає можливості безпечно дістатися України через закриття кордонів або скасування транспортних рейсів, згадаємо хоча б час корони, депортація в такому випадку також буде призупинена. Проте слід розуміти, що сам факт небажання повертатися або брак коштів на квиток не є юридичною підставою для отримання Duldung. Загалом, друзі, оскільки Duldung – це річ персональна і надається виходячи виключно з конкретної ситуації, то і вам за можливості варто заздалегідь проконсультуватися з юристом відповідної кваліфікації. У Німеччині діють чіткі законодавчі норми, які регулюють випадки, коли депортація не може бути здійснена через серйозний стан здоров'я особи. Відстрочка депортації може бути надана, якщо депортація становитиме серйозну загрозу життю або здоров'ю людини, або якщо лікування важкого захворювання в країні походження є неможливим, або відсутній доступ до необхідних медичних послуг. Важливо, не всі медичні стани автоматично дають право на duldung. Наприклад, наявність хронічних захворювань, які можна лікувати амбулаторно, може не бути достатньою підставою. На екрані ви бачите список параграфів, які в тій чи в іншій ступені регулюють отримання відстрочки від депортації з медичних причин. Тож, якщо для вас це актуально, то більше інформації ви знайдете саме в цих параграфах. А ми переходимо до Duldung через сімейні обставини. Якщо у вас є неповнолітня дитина, яка має офіційний дозвіл на проживання в Німеччині, депортація батьків може бути зупинена, оскільки це може порушувати права дитини. Це відповідає положенням параграфу 60а Aufenthaltsgesetz, який передбачає відстрочку від депортації з гуманітарних причин. Якщо ви є єдиним або основним опікуном дитини, яка має дозвіл на проживання, вас також не можуть депортувати без врахування інтересів дитини. Якщо ваш чоловік або дружина мають захищений статус у Німеччині, ви можете подати заявку на воз'єднання сім'ї. Це регулюється параграфами 29 та 30 Aufenthaltsgesetz, які визначають умови для воз'єднання сімей. Однак отримання Duldung у цьому випадку не є стандартною практикою. Натомість рекомендується подавати заяву на дозвіл на проживання для воз'єднання сім'ї. Зверніть також увагу на наступне.
Якщо ваша дитина досягла повноліття і має статус Duldung, це не дає батькам автоматичного права залишитися з нею. Винятком є випадки, коли дитина має інвалідність і потребує постійної опіки. На цьому все про Duldung, бо мені здається, що я і так вас вже занадто перезавантажив інформацією стосовно цього статусу, хоча і спробував все якомога краще структурувати. Маю надію, що ви отримали загальну картину і далі вже розберетесь самі за необхідності. У ваших коментарях до мого останнього відео я бачив запитання щодо того, чи відомо мені, за який термін заздалегідь попередять людей про закінчення дії 24-го параграфу. Чесно кажучи, я цього не знаю. Однак з того, що мені відомо, якщо порівняти це з попередженнями для тих людей, у яких дія параграфу 24 закінчується не в березні 2026 року, а в березні 2025 року, тобто через декілька днів, такі люди існують. Це ті, хто на початок війни не мали громадянства України, але знаходились в Україні з офіційним дозволом на перебування. Їм було надано параграф 24 лише на 2 роки. Це якщо хтось не знав. Отже, цю категорію людей попередили приблизно за 3 місяці до закінчення їхнього статусу перебування. Можливо, хтось із них скористається вже зараз тією інформацією, яку я надав у цьому випуску. А у мене на цьому все. Будь ласка, не забувайте підтримувати ЗСУ та підпишіться на мій канал, щоб і надалі отримувати актуальну інформацію. Оцініть, будь ласка, це відео, для мене, звичайно, краще вподобайкою, а ви вже як самі вирішите. Ваша підтримка дуже важлива для мене та моєї команди. А за коментарі окремий респект тим, хто їх залишить або залишив в попередніх відео. Вибачте, що не відповідаємо на всі, але читаємо точно всі. Можете бути в цьому впевнені. Я бажаю вам сили та спокою, мирного неба та віри в майбутнє. До зустрічі в наступних випусках. Всім пока!